21 грудня обіцяють кінець світу. Чи вірять у це у Луцьку? Про це ми вирішили запитатися у випадкових і не зовсім випадкових людей.
Двері відкриваються, все починається, столики ламаються і місця нема. Лампи ледве блимають.
Будь ласка, як ви готуєтесь до кінця світу?
Абсолютно ігнорю це повідомлення. Вважаю, що це неправда і нічого такого не буде.
Як до кінця світу?
Нема. Кінця світу немає.
Ні, не вірю. Чому? Тому що я православна, а там пише, що ніхто про це не буде знати. Тут всі говорять, значить, точно зараз цього не буде. А це тільки з релігійних переконань.
Особисто я в це не вірю. Свічки, мило, сіль купляти не буду.
Я, звісно.
А як ви до нього готуєтесь?
Ніяк.
А чому?
А зміст?
Я теж вірю.
І що будете робити?
З чоловіком працювати.
Один той, що над нами знає. В такої житті, як ми зараз живемо, то не страшно. Не страшно вже. Що вони нам дали? Себе вони гребуть добре, а нам що дали? Копійки? От піде, дасть 7 рублів, то считай, пенсію додав. А за 7 рублів що тепер яка купиш? А самі 1,5 мільйона йде на день. То добре наш президент робить. Нашого президента то тільки повісити на голяку. На голяку.
Їх життя машина, фітнес-клуб, магазин, руки з телефонами.
Є.
А чому?
Не знаю.
Вже я ще школу не кінчила.
Бо я цю школу не кінчила.
Як ти косметолог, це не дуже важлива професія на кінець світу.
Косметолог? Ну що, треба всім бути красивими, підготовленими. Тобто, як <laughs> сказати, тут без різниці, хто як буде зустрічати. Хтось буде сидіти з сигару, абсент.
Ми любим гламур, все гниле сховаєм. Ми є хлопці, хлопці олігархи.
Частично он происходит. Люди накаркали, смотрите, какие бури там в Америке, какие у нас подготовка к зиме какая.
Лопата перемогла кінець світу.
Нам казали, нам казали, стояти ми стояли.
Кінець світу? Я взагалі не уявляю, що це таке. Чесно вам? А що ти вже зібрався на кінець світу? Я не можу зрозуміти.
Ну, це повний. Ну, я вважаю, що це мало розуму, напевно, чи що. Мене дивує одне, що, напевно, інфляція, ріст долара по відношенню до гривневої маси, євро, це маса людей, йде маніпуляція. Чи чисто хтось на цьому заробляє.
Никакого конца света не будет. Надо в этой стране только работать, работать и работать. И больше ничего. Вот вы посмотрите, выпал только снег. Уже все, умирает, то снег не могут починить. Только надо трудиться. Эту страну спасет одно только трудолюбие. Больше ничего. А если был бы конец света, я бы ее провел бы только со своей семьей раз. И нужны только сухари и вода. Больше ничего не надо.
Та ж пояснюю, не буде кінця світу. А сало в кожного там по пару банок є, на пару днів вистачить. Нормально. І квашеніна.
Який кінець світу? Хто не вірить у Господа Бога, той вірить у кінець світу. А я вірю в Господа Бога. Ніякого кінця світу не буде.
Кінця світу не буде. Один чоловік такий приходить розстроєний, каже, що дивіться, кінця світу не буде. Сказав, так треба радуватися. Та каже, радуватися, радуватися, мені гроші прийдеться віддавати.
Я завжди готовий баночку сала заготовити, цибульки, як щирий українець, і будемо готуватися до зустрічі. Ні, свічки ні, в мене є фонарик.
Ну, я, власне, не готуюся до кінця світу, тому що якщо він настане, то потрібно для цього дуже багато проміжку часу, оскільки згідно другого закону термодинаміки ентропія Всесвіту зростатиме і через 80 мільярдів років настане теплова смерть Всесвіту. Тобто розпадуться не тільки зорі, але й атоми, молекули, і можна тоді говорити, що Всесвіт стане абсолютно холодним і чорним, без будь-якого світла. А в принципі до цього часу ще дуже довго чекати, так що нема чого готуватися.
Я до кінця світу. Я думаю, як рік закінчити, а не до кінця світу.
А закуплені свічки, борошно і гречка, я думаю, не поможе, якщо він настане.
Ну, а навіщо його чекати? Його просто не буде. Я в цьому впевнений.
Навряд чи я його переживу, якщо такий кінець світу буде, тому уявити дуже, чи це метеорит впаде, чи хтось розв'яже ядерну війну, будь-що може бути.
<laughs> Ого, ніяк. Ніяк не готуюсь. <laughs> ВолиньPost. <laughs> Почитайте ВолиньPost, і вам стане ліпше. Волиняни, заспокійтесь, кінця світу не буде. <laughs> А якщо буде, то для всіх, в тому числі для губернатора.